Ми домовились з президентом Ердоганом, що наша група, турецька група, буде присутня. Ми обов'язково проведемо зустріч з американськими, з турецькими, з українськими групами. Така зустріч буде. Ми обов'язково проведемо зустріч в форматі із російською стороною. Надіюсь, що ця зустріч станеться все ж таки. І це була не тільки показуха, а все ж таки з'явиться час зустрічі. Ну і адженда, вони, в принципі, мандат наша група знає. Я думаю, що він абсолютно зрозумілий. Будуть готові зустрічатись. Зараз ми очікуємо від американської, турецької сторони якихось відповідних сигналів, я б сказав би, конкретики, о котрій годині зустрічаються групи сьогодні або о котрій годині зустрічаються групи завтра. Наша група, яку я відправляю в Стамбул, завтра буде там. Тобто ніхто ламати хоч крихку можливість з боку України не буде. Ми будемо конструктивними, будемо присутніми в різних форматах, які будуть домовлені.
Наступне запитання, будь ласка, Wall Street, другий ряд.
Але начальнику Генштабу поки що, голові Служби безпеки і ще кільком, ну, людям, які в нашій делегації, які зараз зі мною приїхали, і відповідно мені також нема що робити, тому що Путін не прилетів поки що, або зовсім, ніхто це не знає, цього не знає. І президент Трамп, він дав сигнал, що може з'явитись, окрім цього сигналу, я думаю, який був в медіа відкритим, у нас нічого іншої інформації немає.